Білет номер чотири, питання вісімнадцять. На формі розташуйте кнопку у лівому верхньому куті форми. Запрограмуйте зміну переміщення розташування кнопки в довільне, кнопки в довільне місце на формі при наведенні на неї вказівника. Тобто наводимо стрілочку на кнопку, вона перескакує в інше довільне місце. Створюємо новий проєкт, додаємо на проєкту форму, на форму проєкту кнопку. Поміщаємо кнопку в лівому верхньому куті. Так, робимо на кнопці відповідний напис. Так. Спробуй натиснути на мене. Так. Так, змінюємо надпис заголовка вікна, лінива кнопка. Далі збільшуємо розмір шрифта на кнопці. Атрибут font. Так, добре. Ну, власне, робота над інтерфейсом завершена. Тепер для кнопки шукаємо подію, яка спрацьовує, коли мишку наводять над кнопкою. Так, це подія Mouse Hover. Mouse Hover. Створюємо для неї обробник. Додаємо код. Так. Треба змінити положення кнопки. Заведемо дві змінні для положення кнопки. X, Y, S integer. Ініціюємо генератор випадкових чисел. Так, генератор випадкових чисел ми все-таки ініціюємо окремо, створимо для форми подію.
Load, яка спрацьовує тоді, коли наша програма запускається. В ці події ініціюємо генератор випадкових чисел. Команда randomize. Randomize. Так, є. Тепер у події mouse hover читаємо x із функції R N D, яка повертає випадкове число в діапазоні від нуля до одиниці. Але нам треба отримати випадкове число в діапазоні від нуля до ширина форми мінус ширина кнопки. Так. Отже, ми множимо на різницю ширина форми. Ширина форми — це width, мінус ширина кнопки. Це у нас button один. Точка width. Так, є. Тепер аналогічно, аналогічно іксову координату, Y координату для кнопки отримаємо. Єдина відмінність, тільки братимемо не ширину форми, а висоту. І відповідно висоту кнопки height. Так, щось не так. Так, трошки. Так, отак, height. Так, тепер змінимо положення кнопки. Button один. Точка топ. Це відстань від верхнього краю форми, тобто відстань між верхнім краєм кнопки і оцією вісю, яка проходить під заголовком вікна. Це властивість топ. Змінюємо button top, присвоїти Y і button, button left. Button left — це відповідна відстань від оцієї осі, що проходить по лівому краю форми, до лівого краю кнопки. Відповідно, button left присвоїти X. Так, ну, щось похоже на готову програму. Запустимо, випробуємо.
Так, от з'явилась наша форма. Так, наводимо мишку на кнопку. Кнопка скаче. Так. І змінює своє положення щоразу, коли ми мишку на неї наводимо. Все, проект завершено. Дивимося ще раз на код. Так, ну, по-перше, у нас є обробник для форми один load, який виконується тоді, коли форма завантажується. В цьому обробнику викликається процедура randomize, яка генерує, е, запускає генератор випадкових чисел. Для кнопки створюємо обробник mouse hover, який виконується тоді, коли мишка з'являється над кнопкою. В цьому обробнику ми створюємо дві змінні цілого типу X і Y, читаємо до них випадкові числа з помощью, з допомогою функції rand, яка повертає випадкове число від нуля до одного. І отримане число множимо на різницю між шириною форми і шириною кнопки. Для того, щоб отримати нову іксову координату кнопки. Аналогічно отримаємо y координату кнопки, тільки замість ширини використовуємо висоту відповідно форми кнопки. І записуємо ці координати до відповідних атрибутів кнопки. Кнопка переміщається. Все.